Всім привіт! Сьогодні ми в Ременові, десять кілометрів від Львова. Продаємо чудовий будинок сто сімдесят п'ять квадратних метрів, десять сотих землі. Будинок в такому стані, що тільки трішечки доробити, заїхати і жити. Ідемо на нього подивимося.
Запрошуємо вас до огляду цього чудового будинку, який був побудований за польським проектом. Будинок цегляний, двоповерховий та буде прекрасним варіантом для комфортного життя для вас та вашої родини. Кухня двадцять п'ять квадратних метрів, а поруч з нею є дуже красива зона для ваших трапез. Затишна та простора кухня-студія буде відмінним місцем для відпочинку та проведенням часу з родиною та вашими друзями. У будинку є котельня, чотири кімнати та два санвузли, які розміщені на двох поверхах. Вже поштукатурені стіни та чорнова підлога. Також встановлені якісні металопластикові вікна, які забезпечують хорошу звукоізоляцію та теплоізоляцію. У будинку вже проведені кабель відеонагляду, пожежна сигналізація та інтернет. Дах будинку має надійне перекриття металочерепицю. Встановлені лічильники, підведений газ, проведена електрика та розведена по будинку. А на ділянці розташовані криниця та септик. Також є просторий гараж для зручного розміщення вашого транспорту. У селі Ременів розвинена інфраструктура. Кафе, ресторани, три великих футбольних поля. Також є автомийка самообслуговування, різноманітні магазини, відділення нової пошти, аптеки та зоотовари. Вартість будинку та землі – сто п'ять тисяч доларів.
Звертайтеся, покази в зручний для вас час.